Продовжую далі. У двох селах Покровського району незабаром відремонтують центральні вулиці. Сьогодні жителям сіл Великомихайлівка та Андріївка ані у дитячий садок, ані у школу, ані у соціальні служби та навіть на роботу не проїхати, ні пройти. Виною тому глибокі ями на дорогах. Лише у Великомихайлівці центральна вулиця зруйнована на 85%. Через жахливий стан дорожнього покриття у населеному пункті довелося навіть зупинити рух рейсових автобусів. Схожа проблема і у жителів Андріївки. Там ремонту потребує вулиця Зелена. За словами мешканців, там настільки глибокі ями, що навіть ламаються автівки. Загалом весь ремонт коштує приблизно 2,5 мільйони гривень. Допомогти відновити головні артерії населених пунктів сільські голови попросили керівника області Валентина Резніченка під час особистого прийому. Очільник регіону запевнив, скоро гроші виділять, дороги відремонтують.
Губернатор сказав, що обов'язково, формуючи бюджет на 2016 рік, будуть передбачені ці кошти для будівництва дороги. І з травня місяця почнеться капітальне будівництво.